Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Telegraph забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли заплановано новий дзвінок між президентами Трампом і Путіним, ми розглядаємо останні події в Курську, де ключові сили тримаються за невеликий шматок російської території. І розглянемо кроки, які вживає Європа, оскільки президент Macron заявляє, що Росія не мала б права голосу, якщо б західні миротворчі війська були розміщені в Україні. Сьогодні понеділок, сімнадцятого березня, три роки і двадцять два дні з початку повномасштабного вторгнення, і сьогодні зі мною наш асоційований редактор з питань оборони Домінік Ніколс. Спочатку до нього за останніми новинами з поля бою.
Ну, а, привіт, Франсис. Привіт усім. Почнемо з Росії. Позиція України в Курську значно зменшилася за вихідні. Зараз вони утримують тридцять до сорока квадратних кілометрів землі на захід від Суджі, прямо біля міжнародного кордону. Тепер Генеральний штаб України вчора підтвердив, що їхні війська відійшли з того, що вони описали як логістичний вузол Суджа. Росія стверджувала в четвер, можливо, ви пам'ятаєте, що вони захопили місто. Потім, дещо заплутано, в п'ятницю Дональд Трамп, здавалося, прийняв російську версію подій, що решта українських сил усередині Росії були оточені, і він нібито закликав Путіна їх пощадити. Тепер зараз ми вважаємо, що російські війська просунулися трохи далі на захід через кордон в Україну, але оточення не відбулося, і тому немає потреби звертатися до Путіна, щоб зберегти їм життя. Але, як ми дізнаємося, факти досить легко довести. Але якщо залишкова правда, яка залишається в голові Дональда Трампа, полягає в тому, що Путін тут виявився великим хлопцем і зберіг життя та вчинив порядно, це не віщує нічого доброго ні для їхнього майбутнього, ні для того, що виникне з їхніх майбутніх відносин. Отже, що ми думаємо відбувається? Українські війська все ще утримують частину основної дороги, що йде від Сумської області в Україні до міста Суджа в Росії. Зараз я думаю, що утримують може бути трохи щедрим словом. Думаю, обидві сторони здатні відкривати вогонь по цій зоні та по дорозі, але, ймовірно, не мають військ, фізично розташованих всюди на цій території. Земля там відкрита і рівна, тому вона забезпечує хороші поля для спостереження і, відповідно, хороші поля для обстрілу також. Схоже, що операції Росії по атаці українських вантажівок з постачанням, в основному за допомогою Еф Пе Ве дронів, врешті зробили позицію Суджа нестійкою. Занадто багато влучань на цій дорозі до міста.
І це змусило українців відступити на захід. Тепер територія російської землі, яка все ще залишається під контролем України, південніше від тієї основної дороги, є трохи більш лісистою, там залишки річки Суджа та різні інші вологі і болотисті ділянки. Тож це може пояснити, чому там досі є територія, яку утримує Україна. Оцінка свідчить, що Росія ще не повністю відновила контроль над цією територією. Інакше жодних переміщень на передовій в Україні протягом вихідних. Тож це, цитую, реальність ситуації на місці. Фраза, яку я запозичив у радника з національної безпеки С Ш А Майка Вальса, котрий використав це вчора, говорячи в контексті невизначених гарантій безпеки, які Україна має отримати в обмін на подальші невизначені територіальні поступки. Наразі не зовсім зрозуміло, що пан Вальс мав на увазі під реальністю ситуації на місці, тобто чи має він на увазі поточну лінію фронту. Що все ще включає, як я щойно повідомив, українські війська, які утримують шматок землі в Росії. Або він може не використовувати термін у такому буквальному географічному значенні, а замість цього мати на увазі ситуацію, в якій ми зараз знаходимося. І що це п'ятий день, як Володимир Путін ігнорує тридцятиденну пропозицію про припинення вогню від Трампа. Ви пам'ятаєте, як минулого вівторка у Саудівській Аравії була велика вистава, коли С Ш А та Україна домовились про тимчасове тридцятиденне припинення вогню. Україні довелося піти на поступки, але вони все одно погодилися, і потім С Ш А представили цей план росіянам. Потім, як блискавка, нічого не сталося. Путін повністю погодився з ідеєю безумовного припинення вогню, якщо до нього будуть додані певні російські умови. Інтерпретуйте це як хочете. Тепер можна було б подумати, що це рішення фактично показати Трампу неабиякий ніс викличе у майстра угод сплеск палкої люті, але ні, тиша. Більше ніяких розмов про те, що буде, цитуючи Дональда Трампа, руйнівним для Росії. Це він сказав минулого тижня, якщо Москва не погодиться на припинення вогню. У суботу державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо та міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров поговорили по телефону та обговорили наступні кроки в переговорах про мирну угоду для України, тож це добре. Однак Інститут вивчення війни, Американський аналітичний центр, зауважує, що звіти з тієї дискусії між Державним департаментом С Ш А та Міністерством закордонних справ Росії значно відрізняються. Вони кажуть, що згідно з російським звітом телефонної розмови Лавров і Рубіо, російський звіт підкреслював, що вони обговорювали імплементацію, цитую, взаємні порозуміння, досягнуті під час двосторонньої зустрічі в Саудівській Аравії вісімнадцятого лютого. Ця зустріч відбулася в Ер-Ріяді, минулого тижня була в Джидді. Тепер російське комюніке після суботньої телефонної розмови не згадувало про більш недавні дипломатичні контакти С Ш А та Росії. На відміну від цього, Державний департамент Сполучених Штатів оприлюднив свою версію. Державний департамент С Ш А не згадав про будь-які взаєморозуміння, досягнуті в Ер-Ріяді. Тепер Інститут дослідження війни каже, що ця невідповідність у повідомленнях показує, що Кремль спеціально використовує цю зустріч у Ер-Ріяді як частину Або намагання закріпити поточний наратив, щоб показати, що Сполучені Штати Америки та Росія повністю погоджуються щодо подальших дій у будь-якому мирному врегулюванні в Україні, включаючи всі моменти про відсутність членства в НАТО, усунення Зеленського тощо. Тепер усе для того, щоб відвернути увагу від фактичного відхилення Путіним пропозиції Дональда Трампа про перемир'я. Я впевнений, що ця незначна розбіжність буде вирішена завтра, коли Трамп і Путін говоритимуть телефоном, про це повідомляли цього ранку. Розмовляючи з журналістами в США, Дональд Трамп досить зловісно сказав, що вже ведуться дискусії про, цитую, розподіл певних активів. У будь-якому випадку, також протягом вихідних у суботу прем'єр-міністр Великої Британії сер Кір Стармер провів віртуальну конференцію двадцять дев'ять переважно європейських лідерів для обговорення коаліції бажаючих. Я кажу переважно європейські, думаю, Австралія і Канада також взяли участь. Він сказав, що начальники військових зберуться разом. Я не впевнений, чи це буде віртуально, чи особисто, але вони зберуться в четвер, щоб більш детально розглянути будь-які е, стримуючі або заспокійливі сили, чи як їх не назвати. Однак перед цим високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і неусвідомлене захоплення Дірнлі Кая Каллас продовжить дипломатичну ініціативу сьогодні, головуючи на Раді закордонних справ Є С. Більше про це, без сумніву, від Джо Барнс. Незабаром декілька інших швидких новин, якщо можна, Франсис. Володимир Зеленський звільнив генерал-лейтенанта Анатолія Буглєвича, який був начальником Генерального штабу Збройних сил України, і замінив його на генерал-майора Андрія Гнатова. Він був заступником начальника Генерального штабу. Заміна відбулася вчора для підвищення ефективності, повідомила заява уряду. Тепер міністр оборони України Рустем Умєров написав на Фейсбук: «Ми системно трансформуємо Збройні сили України для підвищення їхньої бойової ефективності». Він сказав, що це включає перебудову командної системи та запровадження чітких стандартів. М-м. Усі досить навантажені терміни. Він подякував генерал-лейтенанту Баглєвичу, який фактично лише в лютому цього року обійняв свою посаду, але подякував йому за службу та наголосив, що він залишається в команді. Так. Дві-дві ложки цукру, будь ласка, пане Боглович. У будь-якому випадку йому доручено реформувати головну інспекцію. Я сказав, що трансформація триває. І на завершення, оголошено раніше сьогодні, Німеччина, це найбільший військовий донор України в Європі, поступається тільки Сполученим Штатам за обсягом оборонних зобов'язань, передала ще три самохідні зенітні установки «Гепард» разом з десятьма тисячами набоїв, а також двадцять чотири машини з захистом від мін і купу іншої оборонної техніки Україні сьогодні. І на завершення, попри всі розмови про припинення вогню, удари по Україні продовжувалися протягом вихідних, включаючи минулу ніч сто сімдесят чотири дрони були випущені по Україні, десять прорвалися. На щастя, була невелика кількість загиблих і поранених по всій країні. Але це, Френсіс, все на сьогоднішній понеділок.
Дуже дякую, Дом. Дозвольте підхопити дискусію щодо припинення вогню. Москва підтвердила сьогодні вранці, що дзвінок між Путіним і Трампом готується на вівторок. Наш старий знайомий, речник Кремля Дмитро Песков, не став би коментувати, що обговорюватимуть два президенти, але, як каже Дом, Трамп учора заявив, що земля, електростанції та розподіл певних активів будуть на порядку денному. Справді, це не схоже на президента, який готовий грати жорстко після відхилення його пропозиції, і варто пам'ятати, що багато хто припускає, що Москва не задоволена цією пропозицією з усіх причин, які ми детально обговорювали минулого тижня, і тому сподівається отримати ще більше поступок, організувавши прямий дзвінок. Отже, стежте за цим. Але для мене найбільш значимою подією вихідних у зв'язку з можливою паузою в бойових діях або замороженням конфлікту були слова президента Франції Еммануеля Macron, який сказав, цитую, «Росія не матиме права голосу щодо розміщення іноземних військ в Україні для забезпечення майбутнього припинення вогню». Він продовжив, якщо Україна просить союзних сил бути на її території, це не справа Росії погоджуватись чи ні. Він підтвердив, що ряд європейських та неєвропейських країн зацікавлені в участі у миротворчих силах. Це дуже збігається з настроєм на Паризькому саміті, який Дом відвідав минулого тижня. Але варто зазначити, наскільки значним, якщо це правда, є цей поворот. Протягом всієї війни західні країни вагалися робити дії, які могли би порушити так звану російську червону лінію, що добре відомо давнім слухачам. Ця обережність фактично багато разів передавала стратегічну ініціативу Москві, роблячи Захід як передбачуваним, так і переважно реакційним. Однак тепер ми можемо спостерігати перші ознаки змін. Європа готова затвердити свої власні червоні лінії, навіть коли вони безпосередньо кидають виклик Москві. Якщо це дійсно так, це означає значну поворотну точку, яку варто затримати та визнати. Майте на увазі, деякі можуть стверджувати, і я, мабуть, відношу себе до цієї групи, що повномасштабного вторгнення можна було б запобігти, якби кілька тисяч європейських військових були розміщені в Києві на запрошення президента. Тепер ми говоримо про такий самий крок, зроблений за три роки європейськими державами, щоб спробувати гарантувати мир і безпеку на континенті після загибелі сотень тисяч людей, знищення незліченних міст, викрадення десятків тисяч дітей, витрат у мільярди доларів та розпад НАТО і статті п'ятої.
Але поки ми говоримо про червоні лінії, газета «Kyiv Independent» повідомляє про чотири ключові умови, які, на думку Києва, мають бути дотримані для того, щоб війна закінчилася. Вони такі: по-перше, жодної додаткової території не віддано Росії, включаючи території в частково окупованих регіонах України. Друге – повернення тисяч українських дітей, незаконно депортованих до Росії. Третє – повернення тисяч цивільних, незаконно утримуваних Росією. Четверте – міжнародні гарантії безпеки на випадок, якщо Москва порушить умови будь-якого майбутнього припинення вогню. Зараз Київ, за повідомленнями, готовий прийняти заморожування вздовж поточних ліній фронту, але не здаватиме більше території Росії, незважаючи на мету Путіна повністю окупувати Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Офіційна особа, цитована в Independent, сказала наступне: «Це не є розумним вимагати, наприклад, повної передачі Запоріжжя чи Херсона». Він тоді, Зеленський, назвав неприйняття Україною жодних окупованих територій як російських найважливішою червоною лінією. Але здається, що саме анексія цих регіонів є предметом обговорень між Москвою і Вашингтоном. Минуло три роки з неділі, коли одна тисяча двісті українців, переважно жінки і діти, шукали притулку в Маріупольському театрі, і російські авіаудари вбили шістсот із них. Зараз Трамп говорить безпосередньо з Путіним про цю територію та її людей, незаконно отримані, які обговорюються за спинами українців. Не лише це, але Міністерство юстиції США тихо повідомило європейських чиновників про те, що США виходять з багатонаціональної групи, створеної для розслідування лідерів, відповідальних за вторгнення в Україну, включаючи Путіна. Згідно з повідомленням New York Times, рішення вийти з Міжнародного центру з переслідування злочину агресії проти України, який адміністрація Байдена запустила у дві тисячі двадцять третьому році, просто підкреслює зсув від зобов'язання США притягнути Путіна до особистої відповідальності за злочини, вчинені проти українців. Цю групу створено для того, щоб притягнути до відповідальності керівництво Росії разом з їхніми союзниками в Білорусі, Північній Кореї та Ірані за категорією злочинів, визначених як агресія згідно з міжнародним правом і договорами, що порушують суверенітет іншої країни і не є ініційованими як частина самозахисту. Не лише цей розвиток подій, але ми також дізналися за вихідні, що Центр Вілсона та Інститут Кеннана, два провідні дослідницькі установи з питань зовнішньої політики, будуть закриті, а також, можливо, найзначніше і найбільш символічно з усіх – Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа та Голос Америки – надійні джерела для багатьох сотень мільйонів людей у частинах світу без доступу до вільної преси.
Трамп підписав цей наказ, щоб скасувати останнє, звинувативши його в антитрампівській і радикальній позиції. Заява Білого дому згадала, що цей указ забезпечить, щоб платники податків більше не платили за пропаганду. Тепер, кілька місяців тому, ми зачитували повідомлення від слухачів, які пам'ятали важливу роль, яку відігравали Радіо Свобода та Голос Америки під час Холодної війни. Багато з вас жили в Східній Європі за комунізму і можете підтвердити важливість, яку вони мали в подоланні державної цензури. Дехто стверджує, що з винаходом інтернету потреба в таких службах зменшилася, але інші б сказали, що в епоху поширеної дезінформації точна звітність важлива як ніколи, навіть з точки зору власних інтересів Америки, не кажучи вже про те, що вона захисник вільного світу. Багато з вас написали за останні сорок вісім годин, засмучені новинами і словами президента Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа. Скасування угоди про гранти для Радіо Свобода Вільна Європа було б величезним подарунком ворогам Америки. Іранські аятоли, китайські комуністичні лідери та автократи в Москві та Мінську святкували б кінець нашої організації після сімдесяти п'яти років. Даруючи нашим супротивникам перемогу, ми зробимо їх сильнішими, а Америку слабкішою. Як пише Станіслав Астієв, український журналіст і засновник фонду ініціативи правосуддя, я одного разу отримав електрошок під час тортур лише за те, що писав для Радіо Свобода. Мені сказали, що це структура Це Ер У і ворог Росії, і лише за це я вже був винний. Тепер ворога Росії знищує сама Америка, і мої тортури здаються подвійно марними. Інший назвав це інтелектуальним і політичним роззброєнням. Міністр закордонних справ Чехії заявив, що сподівається, що Є С зможе допомогти утримувати Радіо Свобода в Празі, але на даний момент ми розуміємо, що співробітникам повідомляють, що всього федерального фінансування не залишилося, а фрилансерам повідомляють, що немає грошей для їх оплати. Ми розуміємо, що є занепокоєння, що це вплине на висвітлення України в певних частинах світу. І просто щоб нагадати слухачам, що цей подкаст також випускає україномовну та російськомовну версії сервісу, щоб люди по обидва боки ліній фронту та в регіоні, включаючи Центральну Азію та Кавказ, мали доступ до точних новин. Посилання на них можна знайти в описі цього епізоду. Це іронічно і дійсно трагічно, що про закриття було оголошено в той самий час, коли сотні тисяч людей зібралися в столиці Сербії на вихідних, щоб протестувати проти уряду, і один незалежний спостерігач зазначив, що зібралося триста двадцять п'ять тисяч осіб, якщо не більше, що робить це найбільшим протестом у Сербії.
Це відбувається після протестів, нещодавно спостережуваних у Румунії, Молдові, Грузії та Угорщині. В усіх цих країнах радіослужби, про які щойно згадано, надають унікальний ресурс для висвітлення подій, а також у Білорусі та Центральній Азії. Цього тижня ми обговоримо ці протести та їх значення більш детально, але наразі просто нотатка солідарності з нашими журналістськими колегами, які працюють на ті організації і виконали таку дивовижну роботу за останні три роки. Ми думаємо про вас. Але давайте зараз перейдемо до Брюсселя в цей, безумовно, історичний період. Джо Барнс, пройшло досить багато часу з того, як ми мали тебе в подкасті. З чого ти хочеш почати? Думаю, буде цікаво, можливо, спершу оцінити загальний настрій у Брюсселі. Чи відчувається терміновість у зв'язку з розвитком подій, які ми спостерігали протягом минулого тижня чи двох? Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.